Ну що, сьогодні я вам покажу, як можна отримати гроші за весь ваш сайдинг на будинку у випадку, коли у вас є царапина, тріщина, одна чи багато, неважливо, гілка впала, поцарапала, щось відпало, вітер відірвав, чи, можливо, навіть ви робили барбекю, якийсь шашлик жарили, поставили гриль біля будинку і частина сайдингу сплавилася. І так, це теж покривається, тому що це теж випадковість. Ми стоїмо біля цієї маленької будівлі, що є неважно, ще сайдингу тут ще немає. Що тут є, це ось ця прослойка, яка називається house wrap. Okay? Значить, оця прослойка має бути під вашим сайдингом, неважливо від того, який сайдинг у вас є. Це просто звичайний пластик, який скотчем заклеєний, щоб вода не могла потрапити на дерев'яну частину будівлі. Якщо ви підходите до свого будинку і знизу можете підняти сайдинг трошечки і подивитися, чи воно там є, чи його немає. Якщо воно там є, окей, супер, правильно, молодці. Якщо його там немає, а в більшості будинків, які старші за, не знаю, років 15 чи 20, його там не буде. Якщо його там не буде, це означає, що навіть найменша царапина, найменша тріщина, один шматочок сайдинга, за який страхова компанія заплатить, 99% призведе до того, що вони заплатять за заміну цього пластика знизу під сайдингом. Якщо його там немає, треба буде весь будинок сайдинг знімати і весь пластик ставити, і весь новий сайдинг ставити. Тому дуже просто, займе 5 хвилин, приходите до будинку, засуваєте туди руку, пробуєте, чи там є пластик. Якщо є, радуйтеся, якщо немає, звертайтеся, будемо радуватися разом.